Кіберфахівці Служби безпеки викрили організатора масштабної схеми зриву мобілізації в Черкаській області. Фігурант одночасно адміністрував вісім груп, які інформували ухилянтів про роздачу повісток та розташування мобільних блокпостів. Територіально він охоплював усі райони. Для збору інформації ділок створив чат-бот, куди анонімно могли повідомити про роботу ТЦК та СП. В подальшому зібрану інформацію адмін швидко оновлював по групах залежно від району. За даними справи, зловмисником є 35-річний безробітний місцевий мешканець. З вересня минулого року він створив низку груп в Телеграм в ухилянських спільнотах. Він інформував про актуальні маршрути і надавав моделі та номери службових авто співробітників ТЦК. Також він поширював локації мобільних блокпостів і місця роздачі повісток на території регіону. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 кримінал. Нального кодексу України це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Матеріали справи скеровано до суду. До судове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.